Добрий день! Мене звуть Юрій Васильович, прізвище моє Грімович. І сьогодні хочу з вами поговорити про порядок проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці. Це дуже немаловажний такий аспект, тому прошу звернути увагу на ті дрібниці, які ми будемо розглядати під час сьогоднішнього виступу мого, і це потім застосувати в своїй організації роботи з охорони праці. Навчання з питань охорони праці – це навчання працівників, учнів, курсантів, студентів, слухачів з метою отримання необхідних знань і навичок з питань охорони праці для безпечного ведення робіт. Коли ми навчаємо людину професії, якимось роботам або проводимо якісь заняття з лабораторних робіт, то необхідно доводити до всіх певні вимоги безпеки під час виконання цих робіт. Таким чином, ті, хто будуть інструктувати, ті, хто будуть проводити ці роботи, повинні в першу чергу знати, як безпечно виконати ці роботи або провести ті заняття, які вони планують, і після цього якби отримати певні результати проведених цих робіт. Щоб розглянути ті питання, які стосуються проведення навчання, треба звернутися до певних нормативних документів. Основним нормативним документом з питань проведення навчання, ну і також і проведення інструктажів і інших робіт з організації охорони праці є типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Цей нормативний документ є один із основних. На ньому базуються і накази окремих міністерств і відомств, які потім на базі цього документу можуть видавати свої документи розпорядчі для того, щоб організувати ці роботи в своїх відомствах. Тому цей документ, він є основою для всієї цієї роботи. Ну, згідно цього документу і розділу 1.3, там є вимоги, що цей документ, виконання його вимог є обов'язковими для всіх підприємств і відомств, для всіх організацій, закладів різних форм власності. Таким чином, будь-який заклад освіти, будь-яке підприємство повинно виконувати вимоги цього нормативного документу.
Далі, яким чином організувати це навчання? Якщо ми маємо справу з підприємствами, вони в основному виконують ці вимоги, особливо коли отримують певні дозволи або заповнюють декларації, вони розуміють ці вимоги і вони відправляють своїх працівників або майбутніх працівників спочатку на навчання, а потім вже тільки допускають їх до роботи. Там є певний порядок, який в цьому документі і розглядається. Навчальні заклади, ну, хочу сказати, що в більшості випадків, особливо якщо це стосується середньої освіти, якщо це стосується закладів, скажімо так, нетехнічного напрямку, цей напрямок роботи, вони трохи вважають, що він може бути там, ну, можуть бути певні допущення, що якщо вони навчальний заклад, то вони можуть цю роботу там самі виконувати. Але ж це не зовсім так. До того, щоб провести таке навчання, а потім ще й перевірку знань, треба відноситись з такої точки зору, якби дивитися на цю роботу, що помилки, які можуть виникнути під час підготовки персоналу за цим напрямком, тобто проведення навчання з охорони праці, підготовка персоналу за певними напрямками роботи з підвищеною небезпекою. Ці роботи, вони несуть за собою певні небезпеки і можуть, скажімо так, вплинути на подальше здоров'я або навіть життя ваших працівників. Тому цей напрямок навчання, він має певні особливості. Давайте ми їх розглянемо, оці особливості, яким чином можна буде організувати. По-перше, роботодавець, ну а в його, скажімо так, з його сторони це керівник певного закладу або підприємства, повинен за рахунок підприємства організувати таке навчання. Для робіт підвищеної небезпеки первинне навчання зазвичай організовується в навчальних центрах, які постійно займаються цією роботою. У них є підготовлені програми для цієї роботи, є комісії. Ці комісії повинні там містити в своєму складі, по-перше, не менше трьох осіб. І це є і представники держпраці, тобто інспектори, і також туди залучаються представники профспілок. Тобто комісія буде правомочною тільки після того, як вона буде складатися от з таких фахівців.
Це і галузеві фахівці, ті, які знають, які є особливості роботи, які небезпеки під час виконання робіт. Тобто вони постійно стикаються з цими роботами. І тільки після цього можна вважати, що людина, яка склала екзамен за цим напрямком, вона може бути допущена до виконання таких робіт. Я ще раз хочу нагадати, це стосується в більшості випадків робіт з підвищеною небезпекою. Ну, давайте тепер подивимось. Коли ми готуємо тих чи інших фахівців, ну, це фахівці можуть бути в напрямку, скажімо так, роботи з електрообладнанням, тоді треба розглянути питання електробезпеки. Це можуть бути фахівці або робітники, які виконують роботи на висоті. Тоді треба розглядати питання робіт на висоті, питання безпеки виконання цих робіт. Це можуть бути роботи з вашим тепловикористовуючим обладнанням, тобто це сантехнічні якісь системи, системи опалення, тоді воно підпадає під вимоги правил за цими напрямками. Таким чином, коли пишеться програма або організується таке навчання, то певні фахівці повинні проходити перевірку знань саме за напрямками, з якими вони потім будуть стикатися під час виконання робіт. Тобто треба роздивитися, перед тим, як дивитися, куди направляти людину на навчання, за якими напрямками, треба подивитися його функціональні обов'язки. Такі функціональні обов'язки є у кожного, є робочі якісь інструкції, є перелік обов'язків, які покладаються на того чи іншого працівника. І після того, як ви побачили, до яких робіт буде ця людина залучатись, після цього можна визначити, за якими напрямками потрібно, щоб її провести навчання і потім перевірку знань. І за результатами проведеної перевірки знань вже можна вирішувати, до яких робіт ми можемо допустити цю людину, а до яких робіт ми ще не маємо права її допускати. Тобто це залежить від функціональних обов'язків, які покладені на того чи іншого працівника. Ну, тепер давайте подивимось з точки зору керівника. Тобто керівник вирішує, відправляти людину на навчання, чи достатньо буде просто його проінструктувати.
Треба подивитися на це з точки зору відповідальності. Тобто керівник несе відповідальність за цю людину. Тобто, коли дає ті чи інші завдання, він повинен чітко розуміти, чи ця людина підготовлена до безпечного виконання цих робіт, чи не підготовлена. Рівень відповідальності, ну, я не хочу дуже сильно, скажімо так, на цьому зараз зупинятися, але ж він законом передбачений, тобто, якщо людина під час виконання своїх обов'язків постраждає, і це виявиться під час розслідування з вини керівника, то рівень відповідальності може складати від адміністративної до декількох років позбавлення волі. Це згідно нашого законодавства. Таким чином, якщо є роботи підвищеної небезпеки, на які ви збираєтесь залучити власних працівників, вами, скажімо так, буде залучатися певний персонал, потрібно перевірити, чи ця людина володіє певним об'ємом знань для виконання цих робіт. Тобто відповідальність за працівника несе саме керівник. Таким чином, давайте ми подивимося, що керівник перед тим, як відправити людину на певну роботу, повинен бути впевненим, що ця людина <clears throat> закінчить цю роботу, скажімо так, живим, здоровим і буде тільки результат виконаної роботи. І не буде жодних наслідків для керівника, який відправив людину на цю роботу. Ну, давайте ми подивимося. Ті, хто працюють на роботах з підвищеною небезпекою. Ну, тут я показав таких декілька рівнів, скажімо так, небезпек, які пов'язані з виконанням робіт підвищеної небезпеки. Тобто ці небезпеки, вони йдуть не тільки від самого об'єкту роботи. Ці небезпеки можуть бути і всередині людини. Тобто, коли ви людину берете для виконання робіт підвищеної небезпеки, є декілька рівнів захисту цієї людини. По-перше, треба бути впевненим в психофізіологічному стані людини, що ця людина придатна за своїми психофізіологічними якостями для виконання цієї роботи. Цим займаються фахівці, є спеціальний вид, скажімо так, контролю психофізіологічного стану. Це так звана психофізіологічна експертиза.
Ця психофізіологічна експертиза проводиться спеціальними, скажімо так, організаціями і надається висновок, чи людина має, чи не має протипоказання для того, щоб виконувати цю роботу. Крім психофізіологічного стану, є ще фізичний стан, стан здоров'я. Ми також повинні відправити людину для перевірки на придатність до виконання робіт підвищеної небезпеки. Є такий наказ, спеціальний наказ номер 246 Міністерства охорони здоров'я спільно з Міністерством з Держнагляду охорони праці ще на той час був цей наказ від 2005 року, 2007 року. 21 травня 2007 року вийшов цей наказ, потім були ще до нього зміни і доповнення, і згідно цього наказу кожна людина, яка залучається до виконання робіт підвищеної небезпеки, повинна пройти медичний огляд. І за результатами цього огляду потім можна вже приймати рішення, чи можна залучати цю людину до цих робіт. Після того, як ви визначили, що людина придатна для виконання цих робіт, ви відправляєте цю людину на навчання. І тоді вже людину навчають безпечним методам виконання робіт, вимогам безпеки при виконанні робіт, скажімо так, в електроустановках, в замкнених просторах, на висоті. І коли людину вже озброїли знаннями щодо безпеки виконання робіт, після цього ви вже можете прийняти рішення про допущення до такої роботи. Але ж, крім цього, вам ще потрібно буде потім потурбуватись про те, щоб у людини були ще й засоби захисту. Більшість робіт підвищеної небезпеки передбачають використання засобів індивідуального захисту. Це можуть бути і спеціальний одяг, і спеціальне взуття, інструмент, який придатний для виконання цих робіт, можливо, ще якісь додаткові там засоби захисту або засоби підмощування. Це драбини, стрім'янки, пояси страхувальні, захисні окуляри або якісь інші засоби індивідуального захисту. І якщо у вас людина підготовлена, навчена, забезпечена цими засобами, тоді можна допускати цю людину вже до виконання робіт. Тобто підготовка людини до виконання робіт, тобто його навчання, це тільки складова частина повного циклу допуску до виконання робіт підвищеної небезпеки.
Ну, давайте ми ще раз подивимось, кого та чому потрібно навчати. Для того, щоб визначити, кого і чому навчати, треба в першу чергу звернути увагу на види робіт, які буде виконувати ця людина. Потім, після того, як ви визначили види робіт, ви повинні визначити ті небезпеки, які можуть супроводжувати виконання цих робіт. І тільки за цими небезпеками ви вже визначаєте напрямки навчання, на які потрібно відправити цю людину, тобто провести навчання для підготовки. Якщо це робота, кажу, з електрообладнанням, тоді це повинно бути навчання з електробезпеки. Якщо це роботи на висоті, тоді порядок проведення робіт на висоті, тобто використання засобів захисту, використання засобів підмощування, який порядок, де, на що звернути увагу. І інші напрямки, скажімо так, роботи в замкнених просторах, тобто це можуть бути колодязі, якісь камери окремі, то там теж є свої вимоги виконання цих робіт. Роботи з опалювальним обладнанням, у кого є там кочегари, у кого є оператори котелень, вони повинні пройти навчання за своїми напрямками, тобто знати свої небезпечні фактори, щоб вміти їх обійти або не зробити таким чином, щоб постраждати. Тобто людина повинна вміти провести роботу безпечно. Крім основних видів навчання, це навчання з загальних питань охорони праці, існують ще й спеціальні види навчання. Спеціальні види навчання – це вже більш такі, скажімо так, види навчання, які властиві саме вашим умовам. Це можуть бути і навчання там з біологічної безпеки, якщо ви десь маєте справу з якимось там з тваринами, з рослинами, комахами. Це можуть бути навчання з порядку безпечного поводження з хімічними якимись речовинами, якщо у вас хімічні є, або лабораторія, в якій ви працюєте з певними хімічними речовинами. Це можуть бути якісь види спеціального навчання при поводженні з паливно-мастильними матеріалами, якщо у вас технічний напрямок і працівник буде мати справу там з бензином або з дизпаливом, або іншими видами палива. Тобто спеціальні види навчання – це вже конкретно навчання саме цієї людини по порядку проведення, безпечному проведенню робіт при використанні таких якихось небезпечних речовин або при виконанні якихось інших таких робіт, які можуть викликати або захворювання, або пошкодження якісь, або травмування. Це те, що стосується спеціальних видів навчання. Ну, давайте ми подивимось про порядок, яким чином перевіряти знання. Багато хто захоче організувати навчання у себе. Яка комісія повинна бути для того, щоб перевірити знання? Скажімо так, якщо скласти програму або її там позичити, або попросити її скласти, це не дуже складно. Але ж основну відповідальність за те, чи ця людина може потім виконувати ці роботи, несе комісія. Комісія з перевірки знань. Ця комісія з перевірки знань, я вже на початку казав, вона, по-перше, повинна складатися не менше як з трьох членів, три члени комісії, тобто є голова і ще два члени комісії. І до складу цієї комісії залучаються, якщо це стосується робіт підвищеної небезпеки, в обов'язковому, скажімо так, порядку залучаються представники держпраці, тобто це ті люди, які стикаються постійно з розслідуваннями нещасних випадків, і вони вже знають, на що звертати увагу, про що питати, на що звернути увагу цього учня, коли він готується, щоб він не стільки запам'ятовував, скажімо так, назви нормативних документів, а щоб він запам'ятовував саме безпечні методи, саме ті небезпеки і як їх уникнути. Потім представники, скажімо так, профспілок, вони будуть захищати цього працівника, ну, від інших, скажімо так, членів комісії, тобто вони захищають права робітника, і їх участь в цій комісії зводиться до того, щоб вони бачили, чи ця людина дійсно не знає, чи це просто вона в цей момент хвилюється і треба дати їй ще можливість там сформулювати свою думку правильно для того, щоб скласти іспит. Ну і обов'язково повинен бути хтось в цій комісії, хто володіє саме спеціальними знаннями, тобто спеціальні види навчання. Це, я кажу ще раз, це може бути і електробезпека, ну, члени комісії повинні мати певну групу з електробезпеки. Це може стосуватись роботи з газом, з паливними матеріалами. Тобто повинен бути фахівець, який володіє саме цим напрямком. Ну, в більшості випадків це безпосередній керівник цього працівника, який знає, чого треба вимагати від цього працівника, і він саме вимагає знання оцих вимог. До речі, він більше всіх зацікавлений в тому, щоб працівник володів всіми знаннями необхідними йому для безпечного виконання робіт. Тобто це та людина, яка потім несе відповідальність, коли дає завдання, безпосередні виробничі завдання цьому працівникові. Ну, давайте ми подивимось, а які ж вимоги до цих членів комісії. Вимоги наступні. По-перше, всі ці члени комісії повинні пройти навчання і перевірку знань у спеціальних учбових комбінатах, тобто в будь-якому учбовому комбінаті, який може організувати перевірку знань за участю інспекторів держпраці. І тоді цей, скажімо так, член комісії буде мати право сам проводити це навчання. Ну, навіть не навчання, а перевірку знань, бо навчанням може займатися хтось інший, а перевірку знань буде проводити ця людина вже на законних підставах. Таким чином, будь-який навчальний заклад для того, щоб мати змогу створити свою комісію з перевірки знань для працівників, для учнів, для курсантів свого закладу або свого підприємства для працівників, то повинні комісію свою провчити саме в навчальних комбінатах, ті, які постійно займаються саме навчанням з цих напрямків. Після цього, скажімо так, ці члени комісії вже будуть мати право проводити перевірку знань для працівників саме свого підприємства. Ну, правомочною комісія є згідно типового положення така, в якій буде хтось з представників держпраці, тобто це якийсь інспектор, який буде призначений певним територіальним органом держпраці або центральним органом держпраці. І також там повинні приймати участь профспілки або ті підприємства, які не мають власних профспілок, тоді там приймає участь в цьому екзамені представник трудового колективу. Підприємства маленькі, які не мають своєї комісії, що ж їм робити? Тоді вони відправляють своїх працівників на проходження навчання і перевірки знань саме в навчальні центри. В навчальних центрах так само є вимога до тієї комісії. Тобто комісія створюється наказом керівника навчального комбінату або навчального центру, і вона так само повинна складатись із представників держпраці і профспілок.
Ну і наостанок хочу подякувати за увагу. Прошу всіх, хто дивився цей матеріал, звернути увагу саме на ті елементи, на ті особливості, які потребує проведення навчання і перевірки знань з охорони праці.